Я, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея нашого Бенедикта, Папу Римського, блаженнішого, патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і боголюбивого єпископа нашого Софрона, і весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо благородних і повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців і жертводавців святого храму цього, вас і всіх християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Сповнім молитву нашу Господеві. Господи, помилуй. Господеві помолімся.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Мир всім. Возлюбім один одного, щоб однодумно визнавати. Двері двері в премудрості будьмо уважні.
Христос.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.